Слава Україні! Микола Катеринчук, слухаємо уважно.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бачу, що не спите. Я е, хотів би вас проінформувати про роботу комендатури міста Києва за останні дні. Як я і обіцяв, ми взяли під контроль виїзди і в'їзди в місто Київ. У нас п'ять блокпостів. За останні два дні заїхало в Київ триста п'ятдесят дев'ять автобусів, виїхало сто тридцять сім. Це правоохоронці, тітушки, бюджетники, тобто там йде ротація. Можу сказати, що остання доба – це виїзд п'ятдесяти автобусів, тобто починають від'їжджати. У нас працює е, телефонна гаряча лінія. Половина дзвінків, яких йде більше чотирьохсот дзвінків на день, е, це слова підтримки Євромайдану і особливо вам за те, що ви тут стоїте і стоїте за всю Україну. В Чернівцях парафіяни зібрали сім тисяч вісімсот гривень, закупили е, ліки, продукти, одяг і передали сюди на Майдан. Вчора на гарячій лінії, значить, вже почав працювати група волонтерів-психологів, тому що дуже багато дзвонять з Східної України, вони не розуміють, що відбувається, їм пояснюють, тому що багато дуже таких, знаєте, нервових дзвінків. Але що говорять люди, які розуміють, що відбувається? Дуже мало інформації на Сході, що тут відбувається. Дуже мало інформації. Далі. Ми встановили вісім мобілізаційних пунктів по місту Києву. В кожному районі міста Києва стоїть наш намет, і там чергують люди вдень і вночі. Для чого? По-перше, ми інформуємо, що відбувається киян, які йдуть на роботу з роботи. По-друге, хто не може приїхати сюди, передають допомогу на Майдан через ці намети, передають їжу, передають одяг, дрова, воду, і ми все перевозимо сюди. Ми кожного дня надсилаємо від киян дві автівки дров і одну автівку харчів. І за це ми дуже дякуємо. Дякуємо! Дякуємо! Біля кожного намету, їх зараз вісім, було дев'ять, один міліція знесла, працюють п'ятнадцять таксистів, які в будь-який момент можуть мобілізаційно привезти людей на Майдан, якщо це буде екстрено необхідно.
А, наступне. Багато людей записуються в активісти, особливо ті, хто приходить на чергування, не всі можуть всю ніч стояти, але ми направляємо сюди, і тут все більше і більше стає киян на барикадах і в інших місцях. Один намет ми втратили, і п'ятнадцятого грудня вранці біля намету на Дружбі народів був обшук намету, міліція шукала вибухівку і зброю, нічого не знайшли. Наступного дня так само було вночі в Голосіївському районі, хлопці з міліції попили чаю і обіцяли стежити, щоб нам не підпалювали палатки, тому що це було. В комендатуру міста Києва звернулося сто десять громадян. Вони всі хочуть працювати тут, ми їх направляємо сюди, в різні напрямки, хто що може, хто прийшли. Прийшли промислові альпіністи, військові, багато юристів, ну, лікарів вже тут багато. І ще дві обяви. Ми за останні чотири дні розмістили триста чоловік, живуть в квартирах у киян. І зараз от тут намет є навко-, на, напроти київської адміністрації, там написана комендатура. дев'ятнадцять людей можуть зараз же відправитися до киян і там переночувати. А на вулиці Михайлівській, двадцять два Б, вулиця Михайлівська, двадцять два Б, сім'я Щербенків відкрила свою галерею Батего, тобто там можна шістдесят або вісімдесят чоловік сьогодні переночувати. Це вся на сьогоднішній день інформація. Слава вам! Майдан живе, буде жить і Майдан переможе! Слава Україні!